Руслана на скайпі вже є. Ну так, поки я відкриваю карту, Руслана на скайпі з Стокгольму, так? Руслано, ми вже чуємо.
Чую, я вас відчуваю і повністю готова вам надати всю актуальну інформацію від себе.
О, так. Ну, ми готові слухати. Я знаю, що...
Ви готові слухати? Добре, я вам скажу дуже коротко.
Так.
Я сьогодні повернулася із Страсбурга в Стокгольм. У мене була тут запланована своя програма щодо меседж був щодо повернення вкрадених Януковичем коштів в Україну. Ми знали, що достовірність буквально 1%, але ми були впевнені, що навіть цей 1% дає можливість нам діяти. А я зустріла тут дуже поганий факт. Ми з громадою українською зустрілися, вони мені довели, що є величезна загроза зараз іміджу України, що йдеться цілеспрямована якась антиукраїнська пропаганда.
А ким?
Їм дуже важко навіть в побуті знаходитися, називають українців фашистами.
Руслано, ким? Включіть мій мікрофон її. Ким буде організована пропаганда? Ось це важливе питання, ну, я б сказав, ключове.
Алло, чути мене, так?
Ким буде організована ця антиукраїнська пропаганда?
Дивіться, насправді у нас 24 лютого з'явилася дуже фахова стаття, яку підписали дуже багато впливових науковців України. Ви можете її дуже легко знайти. Це стаття, заява, яку вони виклали щодо аналізу оцінки, що таке Євромайдан, що він не є екстремістською масовою акцією, а є виключно акцією визволительською. Вони дуже обґрунтовано, всі науковці, тут є науковці, до речі, люди, які кілька років працюють над питанням націоналізму, взагалі пострадянської ідеології. Ну, почерк дуже простий. Ми фашисти з вами, всі, хто в Україні протестував і хотів Європу, ми з вами всі, звичайно, нацисти. І, відповідно, вже і Вакарчука звинуватили в цьому. Мені вже так само Жириновський запропонував не їхати, заборонити мені в'їзд в Росію через це. Це є дуже класична така, мені це дуже нагадує почерк такої радянської пропаганди, коли був ворог, який вони створювали, і з ним боролися. Це був фашизм і був образ воїна, російського солдата-визволителя, що, в принципі, і крутили ВВшникам нашим на Грушевського, коли вони намагалися заглушити будь-які спроби з ними розмовляти тоді з боку простих людей на Грушевського. І я почала дуже сильно на цьому фіксуватися, тому що це насправді проблема. Ви знаєте, слово – це може ще більше зброя, ніж снайпери. Нас можуть так очернити з вами, що ми потім півжиття голови не зможемо підняти. І нам треба негайно починати всім гуртуватися і робити дуже завчасні дії. Тому що якщо це пропаганда антиукраїнська буде нав'язуватися, зокрема європейцям, вони нав'язують це, що, мовляв, чому ми забили таку тривогу, бо українська громада в Швеції знайшла факти, що якісь нацисти тут, в тому числі, говорять про те, що в Україні є біла раса, і вони подібні до арійців, щось на кшталт, це все дуже лякає. І ці заяви також формують, ми знайшли дуже цікавий перелік статей на цю тему. Якщо ми почитаємо, наприклад, назви, да, «Украина и возрождение фашизма в Европе», Нил Кларк, «Когда крайне правые приемлемы для Запада, когда они в Украине», Марк Олмонд, «Украинская оппозиция и Запад играют с огнем возле крайних националистов», «Радикалы бунтуют», «Евромайдан не смог отмежеваться от нацистов». І ці всі статті пишуть нібито незалежні автори. Коли ми дивимося, відкриваємо, наприклад, «Голос Росії», це є, вони є в списку політичних коментаторів медіаслужби «Голос Росії», які підтримуються Кремлем. Отже, дуже цікаві ми спостереження маємо, шановні, на цю тему. Може, нам, іміджмейкерам, всі, хто коли-небудь займався чимось подібним, пора включати свою інтуїцію, а головне дію і протидіяти, тому що антиукраїнська пропаганда, люди, це справа серйозна. І потім її відмивати, відчищати буде дуже непросто.
Ну, добре, дякуємо за попередження, але ну, там нічого нового. В принципі, ми це все чули, але.